Що? Що це таке? Усім привіт, друзі, з вами, як звичайно, я Kolosso, і сьогодні ми пограємо в нову версію Fortnite, так ще й з челенджом. Челендж у нас буде такий. Ми заходимо в Google і лут, який я можу використовувати. Крутимо цю рулетку. І так, мені випадає. І... звичайний лут. Тобто тепер я можу використовувати тільки сірий лут. Зараз ми полетимо, мабуть, сюди. Сундук. Так, в мене вже є ППшка, яку я тільки й можу використовувати. А цей скар, в принципі, то й не можу. Хтось поруч. Алло, ти де, чувак? Хм. Так, перший кіл, окей. О, Фамас, вже, вже щось. Дайте щось звичайне. Нічого звичайного. Можливо, хтось ще до мене підійде. А ну, хто це там був? Цікаво навіть стало. Хто ж це там був? В принципі, я мопед беру і їду звідси. О, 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 на цих штуках ж можна підстрибнути. Може і не підстрибнути, але вони мене можуть підхилювати. Куди, куди? Зачекай, зачекай, штучка. Куди, куди? Що ж це за халепа? Та ні. А ну. О, да-да-да-да-да-да-да-да. Так, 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 так. Іди сюди. Іди сюди. Оп! Все, готово. Остання обійма опять взірвалася. Окей, тоді їдемо в зону. На жаль, немає сірих штук, які мечом стріляють. Було б дуже прикольно. Ну, в принципі, тільки для мене. О, і ця рибка. Е, хто це був? Е. Так. Давай. Ага, у нього молот є. А, в сенсі. А, в нього золотий цей гром. Ну, тоді давайте покрутимо рулетку знову. Так, а що ж нам випаде? Фух, епічний. Ну, це буде доволі важко, але ми спробуємо. Так, поки що розминка, а я досі не розумію, як я маю з епічними пушками грати, якщо їх, ну, майже неможливо знайти. Ну, хіба що... М-м, де я там знаходив? Зараз, зараз е, знайду. Ось тут є одна така. Не обов'язково є, але має бути.
О, попригун, привіт. Навіть не Санта і не олень попригун, а просто реальний оригінальний попригун, який мені, в принципі, не подобається. Надіюся, зі мною ніхто не стрибне. До речі, зацініть мій щит. Хіба не схожий на оцей от? Е, а, тут каміння. Е, добре, я щось попутав. Е, мені туди потрібно було летіти. А чому? Е, я сказав сюди. Ось. Ну, в принципі, зараз піду. Е, о, зона мені не скаже привіт. Ну, нічого буває. Будь ласка. А, а куди мені? А, я... а мені кудись туди було потрібно йти. А, ось. Ні, мені зараз, звісно, халепа буде. Тому що в мене майже ресурсів немає. Все, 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 все. Потрібно стрибати. А, я вже програв. Нічого, буває. Але я підняв level Battle Pass. Поїхали крутити колесо далі. Окей. От. Ні, ну що, я знову програю. Ну, навіть якщо так, то добре. Добре. Я знову не можу собі уявити, як я просто, ну, з легендарним гуляти. Це ж майже неможливо його знайти. Просто колесо фортуни неможливе для мене. Ну, я думаю, що екзотику я зможу, типу, використовувати. Вона теж, можна сказати, легендарна. Ось стрибнемо в цитадель. Чому б ні? Я, звісно, можу знайти там золотий молот, але навряд чи. Тому що ж мені ще й пушку потрібно золоту, щоб завалити того чувака. Ні. Знаєте, цитадель це так важковато. Тому я стрибну сюди. Надіюся, там буде хоча б якийсь лут, туди вже куча людей. Не дуже прикольно. Дякую за те, що нічого мені не дали. Придеться на цьому катері тащити. Стривайте. Це ж Кримський міст. А знаєте, що це означає? А, а! Ні, чому? Туда! Туди! Ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Давай, ось так. Ей! Чому? Я ж просто підривав Кримський міст. За що? Крутнемо знову цю рулетку і подивимося, що мені випаде. Та ну є. Крутанемо знову. І. Незвичайний. Так, з першого дублю незвичайний. Ну, в принципі, я ще на острові знайшов собі пушки. З ними я і буду грати. Це хейтимо.
А, ні, я не хочу в бездну цю падати. До речі, у мене є така анімація. Хто теж е, завдання виконав, і то є ця анімація, з вас лайк або коментар, не знаю, що хочете. Так, я не продумав, куди я стрибну, тому... А, так, ця локація у мене не розвідана. Ну, в принципі, і не буду я її розвідувати. А на що? А, можна сюди, але тут буде купа народу, тому, в принципі, на цю заправку. Можу ще один челендж записати, там, де я буду, типу, заправщиком. Як Ял. Але Ял, в принципі, не кацап, українець, але, ну, я б його назвав, не знаю, зрадником. Е, тут ні одного незвичайного предмету, все просто рідкісне. Що за прикол, друзі? Хоча б дробовик є. Снайпа. Туди. Це, мабуть, бот був. Ага, сундук вже відкрили, тобто я тут не перший. Хм. Якось це дивно. О. Що там? Давай сюди, сюди. Сюди, друже. Easy. О, у тебе тут був скар. У тебе тут була аптечка. Мінік, в принципі, я знайшов. Ага, цей дробаш потрібно. Апте- аптечку, цей дробаш беремо. Ну, гром краще, в принципі. Я пам'ятаю, в одному відео казав, що мені з нього незвично грати. Але, ну, я вже звик. А, тут я. Блін, а на що мені воно? Якщо я, в принципі, то епічні пушки використовувати, використовувати не можу. А, добре, буду добрим і скину сюди ключ. Я ж добрий. Так, друзі? Так я спитав, чи ні? А, йо-моє. Йо-моє. Боже, я вже забув, як строїтися. Це не дуже класно. О! Що я хотів зробити? Ну, навіть якщо я хотів би забрати хайграунд, то, в принципі, у мене ресурсів то мало. А, він чорний такий. У нього темний скін, і я його ледь бачу. Ага. Клас. Як добре, що в мене є снайпа. Добре. Добре, не... В принципі, лізти туди не дуже зручно буде. Якби тут хтось був. Привіт. А, в мене ресурсів нема. О, тоді підходь.
Добре. Ну, як хочеш, чоловіче. А! Remain сорок дев'ять гравців. Непогано. О, ні. Я б хотів взяти цю помпу і цю ППшку, але не судьба. А, це ж обнова. Давайте просто затестимо, що це. А ну. Ні, ні, ні. Відміна, відміна, охрана. Е, Я зараз за золото потрачу на відео. Те, що потрібно. Оп. Та ну. Я, походу, завер, друзі. Ти що? Ти чого? Ти чого, друже? Ні, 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 ні. Ну що вам сказати? Дякую, друзі, за перегляд. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і до побачення.